Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne 2. Так, спускаємось вниз. І що нас там буде очікувати?
Belt-fed crushers. Room full of them. Looks like there's only one way to get across.
Ой, мама мія! Мені через це треба проходити. Так, хто там? А, це ти стріляєш. Так, давай наберусь набоїв. І в те наберусь набоїв. Що? І в те наберусь набоїв. Ось так тобі. І скільки ж вас тут? Ой. І ще з лопатою тут. Щоб не встав. Та байдуже, тільки тратиму час. Ой, вставай. О, відчинились дверцята. Так, піднаберуся здоров'я. Так, іди сюди. Так, іди сюди. Підходь до мене. І тебе туди ж. Ой. Так, куди ж? Так, сюди, походу. Щоправда, багато здоров'я потратив.
Gotta make it crawl from the blood bank.
Так. Піднаберуся здоров'я. Так. Та скільки ж вас там? Ось так, набираюся здоров'я.
Бляха-муха. І тут у нас ліфт. Так, контрольна точка. Тепер що нас тут очікує? Ой. І прийдеться сюди нам ще закидувати цих засранців. Все ж прийдеться їх закидувати. Нічого не поробиш. Так, хто це там сміється? А, і справді нам наверх треба. Щоправда, як ми туди... А, мені вже зрозуміло. Куди треба йти. Ось так. Рухаємось далі. Ось так. Один знищили, залишилось 4. А, я його туди відправив. Ось так. І ще один знищили. Залишилось ще 3. Так, туди відправляйся. А, о. Ще один знищили, залишилось ще двоє. А, перестарався трохи. Та бляха-муха. Ось так. Залишився ще один. Так, давай підходь до мене. Чого ти там плетешся? А. І скільки вас тут буде?
Feeding time.
Так, я не влучаю. Все ж треба здоров'я набратися.
Так, я знову перестарався. А, зачепився. Та що з тобою поробиш? Ось так. Ого, як все вибухає. І куди тепер нам? Пройти я не зможу. А може. А, їх просто треба перевантажити. Я знаю, чим ми їх перевантажимо. Ось так. Ці котли треба перевантажити. Так. Ось так. Щоб тиск збільшувався. Головне туди самому.
Damn, I'm a couple of quarts low. Didn't see that coming, huh?
А, зараза. А, ні. А, чорт. Ось так нападаємо. І наберемо собі здоров'я. Так, став. А, та ти засранець ти. Та скільки ж вас тут? А ви вміло користуйтесь своєю перевагою. Ось так.
А, от засранці. Придеться все спочатку робити. Та я так і думав, що все спочатку. Ай. Як прикро. Як прикро. В мене вдалося все, а вони своєю кількістю переважають. Так, та ми це все бачили. Те там сміються. Ось так. Ось так, щоб не встав. Так, де там ще? Де там ще? А, іде. Ось так, чудово. Перестарався. Може, у мене так усе вийде. Хоча я сумніваюся. Ось так. А тебе туди відправлю. На цей раз довше. На цей раз довше. А. Так, я на поготові.
Так, я не буду стояти, як минулий раз. Я що, промахуюсь? А ти ще й сюрикенами кидаєшся. Ось так. Так. Дарма ти перезаряджаєш. Так, я перестарався знову. Так, ану йди сюди. Надо сюди запустити хоча б одного. Ні, я перестарався із силою кидка. Гаразд. Так. Чудово.
Так, тепер зрозуміло, як мені перевантажити ці котли. Так, вставай. Зараз я вам дам. Та що ж це таке? Туди зварися. І ти зварися. Вони надто близько. Важко їх перевантажити, непросто. Ось так. Ось так. Тепер цей перевантажимо. Ось так. Ой, йдуть, ідуть. Ого, як забавовнилося. Чудово, прохід є. Так що рухаємось далі. І нам туди треба рухатися. Прямо сюди. Так, ідіть сюди.
Ось так. О, незвані гості.
Maybe you should try to run now. How much more you think you can take?
Так, нам сюди треба рухатися. Униз. О, ми вийшли. А це вже вдень. Ай, кулеметники бісові. Може його виманити на сонячне світло? А з ним довше прийдеться поборотися. Бо він захищається, зараза. Так. Одного все ж виманив. Тільки я від цього страждаю. Так, сюди. Ось так. О. Так. Одного знищили.
Поки є можливість. Чудово їх знищив. Хоча їх і не обов'язково було знищувати. Хоча я їх знищив. А. Так. Тісне приміщення, зараза. А те занадто активно. І те щось занадто активно. І тобі ось так. Тепер куди нам рухатися? Нам що? Ой! А тут неочікуваність мене очікувала. Ай ти. Так, нам наверх. О, зберігаймося.
Orders shipped for all remote outlets, but the meatpacking district is no longer a viable resource. It's completely hunted out. The shepherds had to grab some tourists and kids earlier just to top off the tank.
Doesn't matter anymore. We're going public today, and they'll be lining up at the gates after that. This is the last order we're gonna need to fill for a while. Get it loaded and out. This is the big one. Are the subway teams prepared?
I'll check, mistress.
Get in there, you skills! That's the last of them. Get this cage out of here and lock the gates so none of them can crawl back out.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!